Доброго здоров'я, шановні телеглядачі. Сьогодні моїм гостем є завідуюча терапевтичним відділенням Балаклійської лікарні Белінська Олена Миколаївна. Як у вас ідуть справи? У нас справи йдуть добре, пацієнтів багато. Лікарня, слава Богу, і дякуючи ЗСУ і всім захисникам, причетним працює. Так що населення. Поновлюється, повертається до Балаклії, так що у нас все добре. Життя триває. Життя триває однозначно. Ось ви пережили окупацію. Є що як воно було в місті? Що ви скажете? Я скажу, що дуже ми тепер розуміємо навіть собак на прив'язі, що таке залежність і що таке незалежність і свобода, і воля. І дуже це відчувається тоді, коли пережив особливо окупацію, і коли ти ходиш, почуваєш себе ніким і просто не можеш вільно не ходити по місту, боїшся всіх і вся, і сказати лишнього боїшся, і кожного. Кожної людини боїшся, це не дай Бог, хто це не пережив, це не можна так навіть відчути. Що це таке. Ми також не розуміли з 2014 року, що це таке, як люди тікали, як боялися. А тепер саме відчули це, і це дуже страшно. Це не дай Бог жодному місту чи селу таке пережити. Скільки оцей людей у вас в? Терапевтичному відділенні зараз лікується? – Зараз у нас повне відділення, тобто до 60 чоловік. Важко працювати? Ой, важко працювати, але ну, треба працювати по-іншому ніяк. Люди дуже на стресі, переживають, багато гіпертонічних кризів. Нікуди ж не дінеться. Російські жінки відправляють своїх дітей. На війну, на насмерть для що для того, щоб Я... це немає слів, навіть як це можна обґрунтувати, пояснити це все жахіття. І вони приходять, оці люди військові, вони відчувають силу над всіми над нами, бо у них аружя є. І як це вони так вільно... Свободно, хватали людей, в підвали кидали жінок, дітей, навіть стариків. Це для мене взагалі не зрозуміло, як це таке може бути навіть досі. Ваші побажання. Мої побажання, щоб кожна людина на цілому світі завжди була вільна і незалежна, і могла висловлювати свої думки, свої. Ну, як бачення світу без страху, що її схватять, уб'ють за це чи в підвал закинуть. А якою ви бачите Україну через п'ять років? Україну ну, я бачу тільки процвітаючою і вільною, що війна закінчиться. Коли вона закінчиться, хотілася б як на швидше, ну ми ж не можемо цього знати. Ви це питання задаєте з 2014 року, так, коли закінчиться так. війна? І от діма Лисенка я бачила вашому сюжеті. Він ще тоді сказав, що війна не закінчиться. Так, так. Ну, Ось. Тепер вже є надія, що вона скоро закінчиться, бо нам допомагають більше. Ось ви я знаю постійно дивитесь мої сюжети, що б ви сказали. Я дуже вдячна за ваші сюжети, тому що вони продвигають інформацію. Це дуже важливо. Це називається інформаційна війна, так. коли світ знає правду. Приємно було з вами спілкуватися. Я вважаю, що війна закінчиться вже в цьому році. Дякую Хотілося вам би. і до перемоги. Да, да.